Привіт, мої любі! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. І сьогодні в нас, знаєте, яка тема уроку? Сьогодні будемо малювати з вами Різдвяне Янголятко. А, такий урок буде в перших та других класах на уроках мистецтва, тому ми з вами трошечки підготуємося. Я буду працювати на папері ось такими фломастерами. Ви можете працювати фломастерами, фарбами, олівцями кольоровими, чим вам буде приємно. А ми переходимо саме до малювання. Розташуйте аркуш паперу ось так горизонтально. Наш ангел буде розташований ось тут по центру, тому одразу зробимо таку розмітку, щоб в нас все влізло. Дивіться, трошки відступаємо від гори. І ось тут в нас буде розташована голова, приблизно такого розміру. Далі буде йти ось таке десь тіло. Сюди будуть йти руки, крила і такий німб над головою. Тому у вас при-, приблизно має стільки зайняти простору. Давайте одразу вже будемо промальовувати. Малюємо півколо, ось тут, дивіться, малюємо півколо. Ось таким чином. Зайві лінії можете не робити, ось охайненько з одного разу проводити. Оп, таке півколо. І якщо голову так розділити навпіл, то зводимо до цієї точки ось так дві лінії. Підіймаємося сюди і малюємо ось так, дивіться. Оп, оп. І ось тут пішли, бо пішло волосся. Далі малюємо, як ми з вами і домовились, можемо трошки тут додати, щоб було однаково. Малюємо сукню. Один, два, три. І тут у нас на сукні будуть ще зірочки йти. Пам'ятаєте, як ми їх малюємо? Один, два, три, чотири, п'ять.
Так, тепер ми намалюємо руки. Вони в бік ось так ідуть, розширяються. На них теж зірочки нехай будуть святкові. Так. Тепер долоньки. Ми вже з вами малювали, це дуже просто. І тепер крила, дивіться. Ось в нас закінчується голова, оце точка, і з неї ведемо ось таку лінію. Оп, оп, оп. І так само звідси. Оп, оп, оп. І ще всередині можемо ось так зробити два рази. Оці лінії нам не потрібні, ми їх забираємо. Тепер намалюємо обличчя, очі нашого янгола, вії, носик, щічки, ротик. І в неї буде над головою, як всіх янголів, ось такий німб. Якщо у вас залишились зайві лінії, як в мене, давайте їх одразу заберемо резиночкою, щоб у нас було все охайно. Ось так. І будемо розфарбовувати. Ви можете обрати будь-які кольори, які вам до вподоби. Я почну з кольору обличчя, одразу зафарбую янгола, її обличчя ось таким бежевим кольором. До речі, це може бути і святкова листівка. Якщо ви з тієї сторони підпишете, може бути такий, як гарний подарунок ще. Ось так. Я хочу зробити їй рожеву сукню з жовтими зірочками. Для цього я зафарбую сукню. А зірочки буду залишати охайно, щоб вони у нас лишились незафарбованими і було їх потім е, вільні вони від кольору, для того, щоб ми їх зафарбували в жовтий або в золотистий, в кого є. Може, золотистий маркер або золотиста гелева ручка.
Або срібляста. Працюємо, працюємо. Не поспішайте. Так. І залишився в нас ще один рукав. Зафарбовуємо. Не поспішайте. Ставте на паузу, якщо ви не встигаєте, дофарбовуйте, потім натискайте «Продовжити». Ось так. Тепер я беру жовтий для зірочок. Жовтеньким я хочу зробити волосся. Жовтеньким я хочу зробити цей золотистий німб. Ще бежеві в мене ручки. І е, світло-блакитні мені хочеться зробити крила.
Ось так. Тепер я візьму чорну ручку і зроблю тоненький такий контур. Мені хочеться додати. Можна і так залишити, але буде все ж таки більш охайно виглядати, якщо ми зробимо контур. Не поспішайте і ніколи не переймайтесь через те, що ви десь вилізли за лінію, щось там пішло трошки нерівно. Це взагалі не важливо. Намагайтесь просто працювати більш охайно, але якщо у вас десь там пішла лінія не так, не треба через це засмучуватись. Це лише робота, ви завжди можете навіть взяти інший аркуш паперу і перемалювати, якщо вам вже дуже-дуже не подобається. Але це не має впливати на ваш настрій, бо ви зараз отримуєте задоволення, коли малюєте. Я дуже люблю малювати. Ось так. І зірочки можемо обвести. Так. Такий у вас вийде прикольний святковий янгол. Кожного він буде свій, своїх кольорів, свого розміру, але все одно він буде виглядати дуже святковим. Я в цьому впевнена. Ось така вийшла в нас з вами робота. Сподіваюся, що вам сподобалось. Якщо так, ставте мені ваші вподобайки, діліться моїми уроками, коментуйте, надсилайте мені ваші малюнки та ставайте спонсорами каналу. Під кожним відео є посилання на кнопочку «Спонсорувати», і за сто п'ятдесят гривень на місяць ви отримуєте доступ до всіх ексклюзивних уроків, можете малювати ще більше і підтримувати канал. На сьогодні все. Люблю. Па-па!